А ось і самі жіночки до нас ідуть. Зі святом, дівчата! Звідки ви? Кажуть, що з Колодистого. От гурт «Оріяни» спільно із Колодистим хоче подарувати вам свою творчість. Поїхали! Кидай, Ваня, жінку, а я чоловіка, та й поїдем на Вкраїну, де весело жити, та й поїдем на Вкраїну, де весело жити. Дивись, Катерино, щоб нас не впіймали, аби наших білих ручок назад не зв'язали, щоби наших білих ручок назад не зв'язали. Не бійся, Іване, не бійся нічого, я послала чоловіка орати у поле, я послала чоловіка орати у поле. Оре, Семен, оре, на шлях поглядає, усі жінки обід несуть, а йому немає, усі жінки обід несуть, а йому немає. Орав же Семен до самого рову, випрягає сірі воли, та їде додому, випрягає сірі воли, та їде додому. А що було дальше, не питайте, люди, не ходіте по калину, бо біда вам буде, не ходіте по калину, бо біда вам буде. На нашому святі сьогодні присутня найстарша учасниця нашої акції. Про вік жінки не кажуть, але вам скоро 18. 86 років. Анна Михайлівна, будь ласка, привітайте! Наша артистка!
Це було на Волині, де ромашки цвіли, там дівчата красуні і співали, й жили. Там я хлопця зустріла, гарний він молодий, я його покохала, Щоб навіки був мій, там я хлопця зустріла, гарний він молодий, я його покохала, щоб навіки був мій, я його покохала, коли квітла весна, білосніжні ромашки я йому віднесла, він узяв ті ромашки, до грудей притулив і сказав їй три слова: я ж тебе не любив. Він узяв ті ромашки, до грудей притулив і сказав їй три слова: я ж тебе не любив, я ж тебе не кохаю, я другою люблю, білосніжні ромашки я назад віддаю, я взяла ті ромашки і сплела з них вінок на Івана Купала, віднесла на ставок. Я взяла ті ромашки і сплела з них вінок на Івана Купала, віднесла на ставок. І поплив той віночок, вже його не видать, моє перше кохання не вернеться назад. І поплив той віночок, на нім свічка горить, моє перше кохання, за ким серце болить. І поплив той віночок, на нім свічка горить, моє перше кохання, за ким серце болить.
Раз поїхав чоловік далеку дорогу, а до жіночки прийшов бригадир додому.
Зараз доспівують ось біжуть.
Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, а до жіночки прийшов бригадир додому.
Прийди, прийди, бригадир,
Є добра вечеря, є півлітра й варенички, ще й курка печена. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, є півлітра й варенички, ще й курка печена.
прийшов, прийшов бригадир,
Ще й не роздягнувся, як з дороги чоловік додому вернувся. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, як з дороги чоловік додому вернувся.
товаришу бригадир,
Сідаю в куточку, а я скажу миленькому, ти сипала квочку. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, а я скажу миленькому, ти сипала квочку.
походив він по подвір'ї та
Та й ходить до хати, давай, жінко, вечеряти, щось маю сказати. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, давай, жінко, вечеряти, щось маю сказати. Я й не топила, я й не варила, якби знала, що приїдеш, мундирки зварила. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, якби знала, що приїдеш, мундирки зварила.
ніж часник та цибулю
Нехай тебе запече, а я піду подивлюся, а то квочка утече. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, а я піду подивлюся, а то квочка утече.
моя дорогая піде.
Давай разом поглядим, по твоєму біла квочка, по моєму бригадир. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, по твоєму біла квочка, по моєму бригадир.
Іде, іде чоловік,
По підтинок жінці, перш попало бригадиру, а потім і жінці. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, перш попало бригадиру, а потім і жінці.
не йде, не йде бригадир.
На першу бригаду, бо побита голова спереду і ззаду. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, бо побита голова спереду і ззаду.
Дякуємо, дівчата, дякуємо.